Рік тому знімальна група «П'ятого» разом із учасником АТО марно намагалися потрапити у його законне житло. Двері ніхто не відчинив, попри те, що за документами у помешканні вже є нові власники.
Штамп о том, что я выписан, нигде нету. То есть меня выписали.
Квартиру у Печерському районі Києва вони придбали, коли Ростислав Тихонов саме був на Донбасі.
Ты воюешь, и ты понимаешь, что ты воюешь не только вот за свою родину, но ты воюешь за свою семью. И вот ты приезжаешь и понимаешь, что война продолжается, но тебе теперь надо бороться за свою семью, за свою собственность.
Половина квартири у престижному районі Києва належала Ростиславу, друга – його батькові. Останнього напоїли і змусили підписати якісь документи. Згодом експертиза у кримінальному провадженні довела – підпис зроблений людиною, яка не відповідала за свої дії, каже адвокат Ростислава Тихонова.
Оце підписала документи ваша присутністю особа. Тут не треба бути експертом, щоб побачити, яким чином підписувалися документи по експертизі. Будь ласка.
Це він, так?
Оце, при, от ця особливо красивий підпис. Да? Тут в прізвищі відсутні букви. Тут підписується продаж однієї квартири, продаж іншої квартири, три довіреності на невідомих осіб і договір, за якою нібито він запозичив гроші. Все це робиться протягом шести годин у нотаріуса. І нотаріус це бачить.
У справі також є підробні документи, зокрема неіснуюче рішення суду, в якому син стверджує, що віддає свою частку квартири батькові. Анатолій Остапенко, який у справі фігурує як покупець, стверджує, що не знав про те, що угоду укладає із порушеннями.
Я звернувся в юридичну фірму, з якою співпрацюю вже співпрацював вже достатньо давно в правосферу. Люди, юристи зайнялися виготовленням документів. Оформлялась сделка очень долго. Что мне говорили риэлторы, то я и делал.
Рік засідань і от нарешті рішення суду частково на користь Ростислава Тихонова.
Визнати договір купівлі-продажу квартири в частині одної другої частки, що належала Тихонову Ростиславу Олександровичу, недійсним з моменту його укладення.
Щоправда, таке рішення, на думку адвокатів, є небезпечним, адже суддя не врахувала, що сам договір був укладений із значними порушеннями, а значить, має бути скасований повністю. До того ж, жити разом позивач та відповідач не зможуть через конфлікт інтересів.
Я задоволений, що воно трошки здвинулося з мертвої крапки, але я взагалі не задоволений в тому, що частково воно було задоволено.
Відстоювати свої та права своєї родини на квартиру Ростислав планує в апеляційному суді. Дар'я Феденко, Сергій Клименко та Руслан Альмухамедов, П'ятий канал.